Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 2 квітня 2025 року. Погода все гірше і гірше. Ну, подивимося, який хоч буде настрій в нас, чим буде наповнений наш день сьогодні. Ну що ж, карта дня для нас. Вежа. Дуже добре наповнення. О, на дні колоди диявол. Нічого собі. Два старших аркана сьогодні. Ще й таке поєднання. Знаєте, все, що було по дияволу, сьогодні відкриється. Що таке диявол? Ми почнемо сьогодні з дна колоди, тому що це є причина сьогоднішньої вежі, сьогоднішньої руйнації, викриття блискавки, тому що вірвався терпець, тому що відкрилася ця інформація прихована, проявилося. Ну, що таке диявол? Диявол – це земні блага. І він спокушає кожного з нас на те, на що можна спокусити, на те, що для кожного з нас являється от земним благом, таким важливим чимось. Маніпуляції, обман, зрада, ну, в кожного своє щось, гроші, тіло, заборонені препарати, хитрість. Диявол завжди нашіптує, диявол завжди манить, він завжди обіцяє те, що ми хочемо почути, те, що ми потребуємо. Ну, от і маємо вежа – це те, що проявилося. Можливо, це вам вірвався терпець, і ви все досить викрили зраду, викрили махінації, викрили маніпуляції, шантаж і все так далі. І сказали: досить, все, не буду. Більше ця схема не працює, я не буду терпіти, я не буду закривати очі. Ну, вежа – це взагалі це вежа – це такий хаос в нашому житті, коли щось ламається, електроприлади. Так, можливо, от по дияволу вам сказали, що це найновіша модель. І взагалі, і тільки сьогодні, і тільки для вас знижка 99%. Ну, щось там такого наговорили, що ви купили якийсь електроприлад. І ось там не так давно. І сьогодні він гикнув. Сьогодні він згорів, зламався. Ну, бо вежа – це руйнація, це поломка, це щось таке Сварка, втрата, викриття. І по вежі, от так як блискавка влучає непередбачувано і несподівано, так і от по вежі відбувається все зненацька, вибухають емоції, складається якась ситуація, відкриваються на щось очі, і все ламається, все руйнується до фундаменту, тому що, особливо з поєднанні з дияволом, воно не мало права на існування, тому що це закладений був такий фундамент брехні, обману, хитрість. І вежа не могла стояти з такими стінами чи на такому хиткому фундаменті. Вона рано чи пізно би розвалилася. Тому вежа завжди нам показує наші проблемні місця і руйнує для того, щоб ми мали шанс відбудувати нову вежу. Тобто або закінчити, або, ну, от якщо це стосунки, наприклад, прийняти рішення їх завершити, або відбудувати нові, але беручи до уваги, що спричинило руйнацію. Ну, тому підставляйте кожен сам, що сьогодні було вашою блискавкою, що спричинило руйнацію, що ж там диявол таке натворив, що воно сьогодні вилізло, відкрилося, проявилося. Можливо, ви самі зізналися, тому що набридла ця ситуація вже. Набридло закривати очі, терпіти, тягнути за собою цю ситуацію, продовжувати так жити. І ви самі зізнались. Ну, тобто настільки може бути багато різних варіантів, але підставляйте кожен свій. Але, ну, проявилося те, що відбувалося по дияволу. Викрився обман. Ух, такий день сьогодні буде запальний. Що нам буде допомагати сьогодні? Сонечко, ще один старший аркан. Ну, взагалі, супер. Сонечко в позиції, що буде допомагати, тобто, ну, справді, ця ситуація, вона не мала права тривати вже довше, тому що вона приносила страждання, біль. А сонечко – це радість, це позитив. Тому що ми заслуговуємо, кожен з нас заслуговує на щастя, на радість, на сонечко, на от таке піднесення, на здоров'я.
І от сонечко нам допоможе викрити ось цю ситуацію, що відбулася там по дияволу. Наша життєва сила. І сонечко, воно завжди надає ясності. От як вимкнули світло, коли ми чітко розуміємо, хто є хто, що є що є що, і яка ситуація є насправді. Ну, таким чином сонечко нам сьогодні відкриє очі, відкриє ситуацію, прояснить ситуацію. Або, можливо, ви знали, догадувалися, але вам бракувало сили, бракувало стержня такого внутрішньої сили сказати про це, чи відстояти себе. То сонечко сьогодні вам все це дасть. І силу, і впевненість, і харизму, і егоїзм. Тобто, знаєте, коли зачепили наше его, що так з нами поступають. Супер. Що ж нам буде заважати? Ух, який сьогодні серйозний день. По мені аж мурахи побігли. Що нам буде заважати? Не готове ще. Ну що ж, що нам буде заважати? Чотири старших аркана. Ну, неймовірно, сьогодні якийсь мега важливий день. Все, що буде відбуватися, буде важливим, буде мати наслідки важливі, залишить от в серці для когось рану, для когось навпаки, надію. Заважати буде нуль, тому що, ну, починати спочатку не завжди легко, не завжди хочеться, не завжди легко прийняти. Ну, як би не було, там, це нам на благо, на користь, але, ну ж, особливо, коли це довго тривало, не так просто. Заважати буде обнулення, що потрібно обнулюватися, так? Бо вежа, вона все, вона руйнується повністю. Це не то, що тільки там дах замінити, там вікна поміняти, десь щось підліпити, підлатати. Ні, вежа – це руйнація до все руйнується, до фундаменту, і її потрібно відбудовувати дійсно з нуля. Спочатку все будувати, вчитися, жити по-іншому. І от таке обнулення заважати нам буде. Нема, все, сховали. У нас є сонечко. Ти навіть не хоче ховатися під вежу. Все, нема в нас. Дурня.
Тобто, можливо, хтось буде почуватися саме себе, що так от дурним, що вас пошили в дурні. Маємо сонечко. Ну, не можу сказати, що сонечко пересилить, все залежить від нас. Наскільки це сонечко буде в нас от сильно нас гріти, показувати шлях, відкривати нам очі. Все залежить від нас самих. Маємо сонечко, маємо віру, маємо позитив, силу. І тому сьогодні має бути все нам на благо, на радість і на краще. Ну що ж, мої любі, ну, неймовірно цікавий день. Напишіть мені, будь ласка, як вас він пройде, як карти конкретно для вас програються. Ну і обережно, бо, бачите, блискавка – це вогонь, і вогонь влучає в будинок. Може бути небезпечним для нас сьогодні день. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. І, любі мої, я бажаю нам все, що буде сьогодні відбуватися, щоб все було нам на краще. Щоб все було нам в радість, успіхом для нас. Щоб в перспективі ми відбудували таку неймовірну, класну, сучасну вежу-фортецю, які вже не будуть, яка ніякі блискавки вже на неї не вплинуть і не зможуть її зруйнувати. Я бажаю нам сьогодні всім сили, оптимізму, радості, от сонечка в душі, сонечка, щоб ви відчули оцей вогонь, щоб рішення, які будете ви сьогодні приймати, були тільки ваші. Це було ваше бажання, ваша потреба. Вони йшли від серця, щоб я бажаю нам любові, підтримки, радості, задоволення. Знаєте, можливо, для когось це буде ось таким, що довго чекали, довго, довго збиралися силами і саме сьогодні це зробили, щоб воно вже, ця біль, яку приносив той диявол, сьогодні вже відійшла.
Я бажаю всього найкращого, щоб справді сьогоднішній день змінив ситуацію на краще, поміняв ваше самопочуття на краще, ваше відчуття на краще, щоб все помінялося з мінуса на плюс сьогодні. Люблю вас, обіймаю. Міцно, міцно, щоб ви відчули мою підтримку, щоб ви відчули мою любов. Відчуйте в собі впевненість. Це сонечко, яке завжди світить нам для того, щоб нас зігрівати, давати нам силу, підтримку. От відчуйте в собі сьогодні це сонечко, цю силу, цю підтримку, цю впевненість. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Неймовірно, мені приємно читати ваші повідомлення, ваші коментарі, що ви ділитесь зі мною своїми враженнями, своїм настроєм. Ви для мене є моїм сонечком. Дякую вам за це. Ставте, будь ласка, свої реакції, вподобайки. І хто не з нами, приєднуйтесь. Запрошую вас до Зоряного Таро. Ну що ж, мої любі, успішного, вдалого вам і позитивного дня. Дякую вам, що ви зі мною. І до зустрічі, па-па!